Сьогодні у нас перший день після операції. Це завжди для пацієнта такий дуже тривожний день, тому що там до операції людина бачить себе такою, як звикли бачити, а на другий <laughs> день все змінюється. Так, взагалом, що бачимо? Ну, в основному це набряклість. Набряклість є тут, тут, бровки чуть-чуть набрякші, на очах є. Набряки зліва і справа завжди по-різному розвиваються, тому завжди майже 100% у людини буде асиметрія по обличчю, по там скулам, по бровам, тобто рівні будуть різні, об'єми різні, очі по-різному відкриватись, закриватись будуть, десь більша щілина, десь менша. Це набряк, і цього турбуватися з приводу цього, хвилюватися не потрібно, так воно завжди. Щоб це скопичення крові в сторону дренажа перейшло і вийшло назовні. Бо все, що залишається всередині, викликає гематому. Все, що вийшло назовні, не викликає проблем. Боляче було дренаж виймати?
Ні.
Не боляче, чудово. Зазвичай при цих операціях гематоми не скопичуються. Чому? Тому що ми дуже сильно максимально натягуємо обличчя і натягнуті фасції, вони самі по собі притискаються до кісточок, да, сильно. І таким чином вони самі по собі видавлюють всю кров, яка може скопичитись. Тому тут при цій операції через натяг тканин немає, в принципі, місця, де би скопичувалась кров. Отут скобочки, оці скобочки, покажи їх. Також завжди запитують, де будуть скобочки, шовчики. Бачите, ми робимо цю от лінія волосся, ось розпочинається. Ми робимо приблизно сантиметр в глибині. Ставимо такі от скобочки. Навіщо скобочки? Це для того, щоб не перетискались волосяні фолікули. Звичайний шов ниткою, він буде циркулярно затискати шкіру, і там, де був шовчик, там буде потім випадати волосся. Скобочку можна порівняти з внутрішньом'язевим укольчиком. Нам всім робили внутрішньом'язеві уколи, і ми знаємо, що ніколи після них не залишається ніяких дирок в тілі. Тобто сам прокол – це прокол. Забрали те, що шкіру прокололи, все заросло без сліда, без шрама, без нічого.
А це що в мене тут?
А це ж прокол для ліпофілінга. З тої точки він робиться. Тут скобочка отак от.
Угу.
Помили голову.
Угу.
І отак от все обробили. Мити голову бажано в аптеці якийсь взяти антибактерицидний шампунь.
Угу.
Перші дні це от більш всього актуально.